Прихильниця Путіна Марі Ле Пен несподівано розкритикувала Росію за повномасштабне вторгнення. Під час дебатів у парламенті щодо підтримки України лідерка французької опозиції звинуватила Кремль у тисячах загиблих. Ле Пен визнала, що Росія зазнала поразки завдяки героїчному українському народу. Водночас вона відкинула пропозицію свого опонента, президента Макрона, відправити війська в Україну.
Повномасштабним нападом на Україну двадцять четвертого лютого Росія розв'язала війну на порозі Є С і найбільш драматичну геополітичну кризу за останні двадцять років. Українській нації, що зазнала агресії, ми зобов'язані нашою повагою і підтримкою.